Нащо тобі тут шмат мила? Ти збираєшся мити руки в машині? Одразу видно, що ти новачок за кермом. Досвідчені водії завжди тримають шматок мила у машині, і мило має дещо таємне, про що ти навіть не здогадуєшся. Сьогодні я розкажу тобі про це. Швидко підписуйся. Після того, як ми купили нову машину або використовуємо машину тривалий час, в машині часто виникає неприємний запах. Багато людей витрачають безліч грошей на парфуми та вугільні мішки, але насправді нам достатньо лише кількох гривень на коробочку мила. Потім зробіть кілька отворів у цій коробці з милом і поставте її в машині. Мило видалить неприємний запах у машині, і авто буде пахнути. Також під час руху автомобіля відчувається скрип у дверних рейках, що часто зв'язано з витратою гумової прокладки. Вам просто потрібно взяти шматок мила і протерти ним дверні рейки, щоб збільшити змащення. Це допоможе усунути скрип. Крім того, під час відкривання дверей може бути чути скрип. Це може бути пов'язано з несправністю лімітного перемикача. Вам просто потрібно взяти шмат мила і протерти його. Якщо ваше лобове скло не чиститься навіть після декількох протирок, вам достатньо взяти шматок мила і ніжно протерти його по склу. Скло буде чистим і блискучим. Під час дощу зеркала легко затуманюються, що ускладнює перегляд. Просто візьміть шмат мила і ніжно протріть зеркала. Воно більше не затуманиться. Отже, як ти бачиш, мило дійсно дуже корисне. Буде багато корисного тут. Підписуйся.